Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний імпульсний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії АІДА, модель десять S I. Постачається ось в такому вигляді зарядний пристрій. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, вибирається тільки е, струм заряду. В даному зарядному пристрої це може бути один ампер, п'ять ампер і десять ампер. Відповідний перемикач на передній панелі знаходиться. Також є перемикач на заряд та зберігання акумуляторної батареї і також індикатор зарядної напруги. Корпус повністю з е, пластику в даному зарядному. На задній панелі у нас є перемикач для гелевих А Г М е, акумуляторів і також свинцево-кислотних акумуляторів. Під'єднується на живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки і до акумуляторних батарей з допомогою крокодилів. Зарядний пристрій підтримує дванадцятивольтові акумуляторні батареї ємністю від чотирьох до ста вісімдесяти ампер годин. Також в даному зарядному пристрої є режим десульфатації, тобто відновлення акумуляторної батареї. Також є ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від е, переполюсації, неправильного підключення плюс і мінуса, і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.